Австралійського підлітка Деніела утримує на правильному шляху пристрасть до мотоциклів. Він бере участь у пілотній програмі Кокберна, яка має утримати молодь від неправильних учинків і дати їй цікаве заняття.
Just got involved Just was being a bit naughty at the time, so they put me in this program that I just stopped being naughty because I had something to look forward to.
Я збився зі шляху й певний час поводився дещо неправильно. Мене залучили до цієї програми, а потім я просто перестав погано поводитися, бо в мене з'явилася мета.
У межах проєкту підлітків навчають їздити на мотоциклах. Натомість вони мусять регулярно ходити до школи і не порушувати законів.
Гадаю, часто таких підлітків можна визначити за поведінкою, і ми їм кажемо, що бачимо їх наскрізь і знаємо, що на все є причина.
Для занять на мотоциклах зробили кільцеву трасу з природними перешкодами. Мотокрос приваблює і дівчат.
It's given us something to do, and like we've made like heaps of friends coming here and doing everything with everybody.
У нас тепер є заняття. Кожен завів багато друзів. Ми всі приходимо сюди і робимо все разом.
Like usually they got snacks and everything, so we do that for food, and we just go motorbike ride the whole time, and it's like a good way to get that energy from.
Зазвичай тут для нас тримають якесь частування, тож можна перекусити. І ми постійно катаємося на мотоциклах. Це гарний спосіб направити енергію в потрібне річище.
У програмі використовують мотоцикли, які поліція конфіскувала за небезпечну їзду чи незаконне водіння. Тепер транспорт служить добрій справі.
It's working. We've seen a decrease in antisocial behaviour, an increase in the well-being of the youth.
Програма працює. Ми бачимо менше антисоціальних учинків, молодь поводиться краще, вчиться працювати в команді.
There's team building, and the kids also learn some skills, basic motorbike skills.
Також підлітки здобувають навички керування мотоциклом. Вони проходять курси першої допомоги.
They have first aid, course running.
Поліція Західної Австралії сподівається в майбутньому розгорнути цю програму в багатьох маленьких містечках.